Привіт всім! Розробник карпових корабликів R T BOAT Раєнко Анатолій. Сьогодні ми розглянемо вже зварений акумулятор для карпового кораблика R T ODESSA SPORT. Ось так він зараз виглядає. Я його поставив на зарядження. Будемо чекати, щоб він дозарядився. Зараз на елементах чотири дев'ятнадцять. Ну і чекаємо, коли він дозарядиться, а ми розглянемо, що я використовував. Я використовував ось таку стрічку ізоляційну, вона витримує якісь там високі температури, вона спеціальна для, для акумуляторів. Така стрічка. Потім ось такий армований армо, будемо називати скотч для акумуляторів. Також він використовується для з'єднання. Ось так він виглядає. І там скловолокно. Це щоб стягнути. Це ще я не, е, не клеїв, так як спочатку будемо перевіряти саму вагу. Якщо буде кораблику забагато цього акумулятора, ми відріжемо три елементи. Але це клеїться безпосередньо на, на ось ці місця з двох сторін, а потім вже наверх надівається рукав, терморукав і, і з термофеном його стягується. Ще я використовував ось такий лак, гелеподібний лак. Ну, я б не сказав би, щоб він, що він сам гелеподібний. Тобто, як я його трогаю, воно тверде. Не знаю, чому він такий. Ну, ось такий лак.
Так він якось по-китайськи називається. Хто знає, може прочитати. Я не знаю китайську. Для чого я це зробив? Після одної риболовлі в негоду, в дощ, в мене пульт. Ну, в пульт попав, попала волога, залило всередину повністю плату, то є саме з'єднання, з'єднання на екран залило. Не знаю, яким чином, ну, то есть кораблик почав е, хаотично плавати е, в різні місця, незрозуміло куди, поплив на другу сторону зовсім. Добре, що я догадався, що сталося. Я виключив пульта, достав акумулятори, і кораблик почав пливти на задане перше місце. Тобто він повертався додому. І так я повернув кораблика з другого берега. Після того я почав все заливати ось таким лаком. І після того в мене, якщо навіть дощ попадає в пульт всередину, в мене більше проблем таких не було. Ну, звісно, що не бажано, щоб вода туди попадала, але е, в риболовлі може бути все. Так, розглянемо саме це творіння. Тобто було зварено. Ось так все, так як я казав, я загнув. І от дивіться, пропаяний один на це з'єднання. Сюди два провода пропаяні, так як це плюсовий. Перший пропаяний це на зарядження. Ось він плюс. Другий це на е, балансування. І так, дивимося. Червоний на балансування, жовтий на балансування і чорний в нас іде на цю сторону на балансування. Ось бачимо, стрічка на, наклеєна, тобто ізольовано. Так, у нас плюсовий провід ось так зроблений. Він е, загнутий всередину і тут ще проварений.
Ось видно. Бо я його вже в стрічку помістив, ізолював в два слої стрічку, тобто плюс у нас ізольований повністю. Я стрічку повів сюди і загнув вокруг і пропаяв. І ще проварив його контактною сваркою. Ось видно чотири спаювання. Так, піднімемо. Ось дивіться, ця армована стрічка, щоб вона цільність тримала, потім зверху покри... проклеєний ізолюючий, щоб нічого не пробило, в два слоя. Е, можливо, зараз не видно. Видно і не видно. Мені видно, вам не видно. Ось ці контакти пропаяні додатково. Оцей нижній і оцей нижній. Ось видно. Це для підсилення. Для підсилення дехто дає жилку. Я просто пропаяв, да і все. Ось так реалізований мінус. І так само на зарядження пропаяний мінус до самого мінуса. Бо це вхід мінус, це вихід мінус. Е, плюс пропаяний до плюса на зарядження. Ось він на зарядку. Стоїть на зарядженні. О, вже, здається, і зарядилось, бо зеленим зарядний пристрій світить. Ось так воно виглядає. Тобто я його е, ще прикрию і от таким методом ще раз протягну спочатку цією стрічкою, закрию саму плату, а потім армуючою. Ось так армуючою. І звідси воно вийде, всі провода повиходять наружу. Так, дивимося. <clears throat> Відключу я зарядний пристрій. Ось так зарядний пристрій, той більший виглядає, бо є менший, цей більший. дванадцять вольт, шість, шість вольт, три ампери. Так, він нам вже не потрібний. Забираємо його.
Дивимося схему знову. Ось це я робив, припаював стрічку до самого, до самої плати. Ось так я спочатку нарівно я спочатку пролудив все, після того я загнув ось так, вставив всередину, зжав і спаяв. Все, ми отримали ось таке з'єднання. Ну, видно, не видно. Ви ідею саму зрозуміли, так? Мінусовий кабель я, я пропаяв, е, спочатку загнув його, пропаяв сам кабель, після того, так як він жирніший, в цю дирку він трошки жирніший, я його утончив, засунув в, ту, в той отвір і там його пропаяв. З другого боку у нас вийшло западліцо. Тобто за, за сам нічого в нас не торчить, нічого, нічого в нас не повинно бути з другого боку, що могло пробити ізоляцію, тобто і дотронутись. Все має бути гладенько. Плюсовий кабель, зараз я вам домалюю. Я так само плюс оце стрічка, це акумулятор. Стрічка пішла вниз, піднялася вверх, загнув сюди і тут ще проварив. В цьому місці сам кабель і пропаяний. Тобто воно підсилено і ще й проварено, воно зажато. Ну, можливо, трохи вище. Ну, ось так. Ось так. Так, тепер дивимося по е, балансовочним проводам. От дивіться, перший плюс жовтий, другий плюс е, синій і третій плюс червоний. Дивимося.
Перший у нас жовтий. Дивимося, куди йде у нас жовтий. Жовтий в нас іде сюди. Ось дивіться, я зробив там дирку. Ось вона видно. Дирка. І через неї протягнув. Спочатку проклеїв оцю стрічку ізолюючу, протягнув той кабель, а вже наверх положив ще одну стрічку. Тобто тут в два рази та жовта стрічка. Термоізолююча стрічка. Тим самим, а, це е, чорний, black. Чорний кабель. Ось дивіться, чорний. Чорний таким самим способом просверлив отвір і протягнув його, ну не видно, тобто всередині протягнутий, і він повернувся сюди. Червоний у нас залишився. Ось у нас червоний. Так само вже тут отвір більший просверлений, тому що йде один кабель на зарядження плюсовий і червоний на балансування. Ось червоний, чорний, жовтий. Червоний, чорний, жовтий. Так, по акумулятору зрозуміло. Зараз ще замірюємо, скільки він, сама Б М С-плата відсікає в нас. Так, перша банка у нас, ну, чотири дев'яносто шість, чотири дев'яносто вісім, о, чотири два. Ну, ось так вона заряджає. Можливо, треба було довше почекати. Ну, не збалансувало. Ну, хай стоїть. Я підключив знову.
Так, ще за Б М С плату. Ну, написано в самому, в самій інструкції до Б М С плати, що захист від перезаряду чотири двадцять один, чотири двадцять дев'ять. Але вона не заряджає чотири двадцять один, чотири двадцять дев'ять, вона заряджає чотири дев'ятнадцять, чотири двадцять і перестає заряджати. Захист від перерозрядження. Розряджається акумулятор, тобто, якщо ви будете <clears throat> в експлуатації експлуатувати акумулятор, і якщо е, сама банка впаде до два сімдесят, два вісімдесят, ну це мені невідомо до якого, до якого стану воно розрядиться, до якого вольтажу, е, воно має як будто відсікти подачу току. Захист від короткого замикання. Ну, на рахунок того, до кінця я не впевнений, тому що воно витримує до ста ампер. Ну, напевно, провода погорять. Ну, можливо, вона і відсікає, але в неї є така можливість. Тому що було таке, що я замкнув щось там, робив, тобто почали там плаватись провода, можливо, йому потрібно було більше часу, щоб воно зовсім почало горіти, чи як там. Ну, не знаю. Написано, що захист від короткого замикання. Але я замкнув на короткочасне, але вже як будто за, той, за тих пару секунд, ну, то есть там вже відбувався процес конкретний. Ну, воно щось не спрацювало. Ну, можливо, там свої якісь нюанси. Ну, є, є така можливість в неї. Так, зарядка в нас зрозуміло. Саме штекер, плюс всередині, мінус зовні.
Ну і все, в принципі, все зрозуміло. Ще раз поміряємо, що воно каже. О, чотири два нуль два. От підключив на зарядження. чотири два нуль п'ять. чотири два тринадцять. Ну, хай стоїть. чотири два нуль три. Ну, це на, на зарядження. Але індикатор вже світить ось зелененьким. Тобто вже, вже воно заряджено. Значить, воно або балансує, або що. Ну, будемо наблюдати за цим. Е, бо в прошлий раз я зарядив, і в чотири, чотири два воно відсікло і все на тому закінчилося. Так що можете по такій методиці робити, але все так робіть, щоб воно ніде ніяк не могло як будто між собою замкнути, бо хто його знає. Ну, я беру лакую на всякий випадок і всі контакти. Ось прогляньте знову плюсовий контакт, загнутий туди всередину. Я вважаю, що він надійно зроблений. Тут е, стяжкою воно стягнуто, ще плюс додатково воно заармується тою стрічкою, і звідси провода вийдуть. Ось так. Ось так вийдуть провода. І терморукавом зажметься. Я думаю, що буде чіткий акумулятор. Провід такий залишив трошки довгеньким, бо буду експериментувати в кораблику. Ага, ще нам потрібно зважити його. Що нам скаже вага? І так, вага нам сказала кілограм сто п'ятдесят сім.
Ну, такий акумулятор. Це максимальний, я думаю, для такого кораблика. Так, перша банка чотири дев'ятнадцять, дев'ять, чотири двадцять, чотири двадцять один. Ну, ось так. Так що, слідуючий експеримент вже на кораблику будемо експериментувати, як він буде себе вести з таким акумулятором.